Цьогоріч у Запоріжжі з'явилася нова громадська сила – осередок громадської організації «Захист держави». І сьогодні ми хочемо поділитися з вами нашими напрацюваннями протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Це був рік інтенсивної роботи. Багато напрямків ми розпочали з нуля, але робили це з повною віддачею.
За цей рік ми побудували систему всебічної підтримки ветеранів, військових і їх родин, а також військових частин. В першу чергу це передача обладнання, генераторів та техніки на передову для виконання завдань за призначенням.
Також це індивідуальні консультації щодо вирішення будь-яких складних побутових, соціальних чи бюрократичних питань наших захисників за принципом «свій своєму», від ветерана ветерану.
Ми побудували міцні партнерства і сталу співпрацю з низкою військових частин: сто десятою бригадою Т Р О, сто двадцять восьмою гірсько-штурмовою бригадою та п'ятдесят п'ятою окремою артилерійською бригадою, а також іншими військовими частинами, щоб забезпечити їх потреби системно і прозоро.
Наша команда почала активно працювати з громадами і проводити експертні зустрічі та допомагати ветеранам вирішити їх проблеми на виїзді, там, де допомога потрібна, але не завжди є шанс її отримати.
Запорізький осередок захисту держави сформував потужну команду із ветеранів та чинних військових, які стали нашими активістами і увійшли до відповідних координаційних рад міста та області. Щомісяця ми збираємось для обговорення нагальних питань, розробляємо пропозиції та впливаємо на розвиток ветеранської політики в Запоріжжі.
Команда громадської організації «Захист держави» глибоко включена в освітні процеси на прифронтових територіях. Ми стали надійними партнерами для низки релокованих закладів освіти Запорізької області. Разом ми провели велику кількість заходів, круглих столів, лекцій, акцій та семінарів із залученням учнівської молоді та педагогічних колективів. Ми розвиваємо активну громадянську позицію майбутнього покоління, проводимо для них тематичні конкурси, соціально моделюючі ігри та євроінтеграційні тренінги. Разом з вчителями Запорізької області ми почали відстоювати права освітян прифронтових територій на гідні умови оплати праці і досягли певних успіхів. Ми сформували низку пропозицій і подали їх до Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки і інновацій і до Міністерства освіти і науки України. Результатом нашої спільної роботи стало збільшення видатків у бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік на, саме на освіту. У новому році наша команда обов'язково продовжить докладати всіх можливих зусиль для подальшого вирішення низки інших проблем у освітній сфері.
Також наша команда провела серію великих навчальних семінарів щодо правил поведінки під час воєнного стану для цивільних і студентів провідних навчальних закладів у Запоріжжі. Наша мета – підготувати людей до дії у складних ситуаціях та зміцнити культуру безпеки в регіоні.
На базі нашого офісу почали працювати постійні та безкоштовні юридичні консультації. Десятки В П О, військових, ветеранів, членів їх родин змогли отримати відповіді на болючі питання і знайти вихід із складних ситуацій. Крім того, наша команда започаткувала консультації щодо алгоритмів подання заяв до Міжнародного реєстру збитків. Ми навчали В П О, як правильно зареєструвати втрату майна через окупацію та як зафіксувати своє право на майбутню компенсацію за рахунок механізмів репарацій. Ми проводили виїзні сесії та щоденно у себе в офісі приймали людей.
Запорізький осередок ГО «Захист держави» став регіональним майданчиком для обговорення антикорупційних викликів, що особливо актуально в умовах війни, де зростають ризики зловживань. Ми сформували міцну мережу партнерств між громадськими організаціями, журналістами-розслідувачами, юристами, представниками влади та силовими структурами, щоб підтримувати публічність, прозорість та підзвітність органів влади.
дві тисячі двадцять п'ятий рік став для Запорізького осередку ГО «Захист держави» роком становлення та зростання. Ми будували команду, створювали нові напрямки, шукали партнерів і, головне, допомагали людям.
Ми вдячні всім, хто був поруч з нами, військовим, освітянам, волонтерам, юристам, нашим партнерам і всім мешканцям Запорізького краю, які долучались до наших спільних ініціатив.
Попереду ще більше роботи. Але сьогодні ми можемо впевнено сказати: разом ми стали сильнішими. Разом ми довели, що громадянська ініціатива здатна змінювати життя людей уже зараз.
У дві тисячі двадцять шостий ми входимо з чітким розумінням, що треба робити далі, і з бажанням робити це краще, ніж учора. Команда Запорізького осередку ГО «Захист держави» продовжить працювати з цією ж відданістю там, де це необхідно.